Любі наші медсестри та брати, хоча ви не вважаєте себе героями, не прагнете слави і називаєте свою роботу обов'язком, нині ви чините справжній подвиг.
Ви дбаєте про поранених захисників на полі бою та у шпиталях, ризикуєте власним життям, працюєте під звуки сирен та вибухів, втішаєте наляканих пацієнтів. Щодня ви тримаєте власний фронт заради нашого майбутнього.
Дякуємо за вашу нелегку працю, за самовідданість і турботу. Бажаємо вам добробуту, миру, злагоди та успіхів у роботі. Вітаємо із Всесвітнім днем медичних сестер!